Відповіді на запитання «Що, де, коли?» шукали прикарпатські школярі. За обласним турніром юних інтелектуалів, який організував Державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, спостерігали наші кореспонденти.
Підняти інтелектуальний потенціал та популяризувати клубну форму роботи з обдарованою молоддю. Таку мету поставили перед собою організатори турніру.
На наші ігри приїхало дев'яносто учасників, сімнадцять команд. І учасники змагаються у першому турі в програмі «Як, що, де, коли». І другий тур у нас проходить по програмі «Брейн Ринг».
Кожна команда складалася з п'яти учасників, мала власну емблему та привітання.
Ми перший раз на цьому змаганню, нам сподобалося, ну просто це було щось надзвичайне. Було цікаво, весело було, насміялися, просто цікаво було саме, саме тим були цікаві, цікаві, цікаві питання були.
Типу, це була гумористична програма.
Цікаві питання озвучував незмінний ведучий турніру, заступник директора Івано-Франківської школи-ліцею номер двадцять три Олександр Коченаш. А головний суддя змагань Володимир Макаров відзначив добру інтелектуальну підготовку учасників та подякував їхнім наставникам за професійність.
Це особливо Коломия, Долина, Калуш і Івано-Франківськ, і Яремче.
Яремче, Яремче.
Так, це дуже серйозний підхід там, там дуже серйозні сильні команди, які зараз грають у міському клубі «Що, де, коли».
За результатами гри у фіналі перемогу здобула команда «Комета» Долинського природничо-математичного ліцею. А друге місце дісталося збірній команді Івано-Франківська з інтригуючою назвою «Клуб фанатиків Вассермана». Почесне третє місце завоювала команда «Шанс» Калуської загальноосвітньої школи.